Епізод 6. Ритмічна стежка. 11 квітня. 2 дні моє життя підпорядковане простому ритму. Крок, подих, удар трекінгової палиці. Я йду, і цей рух стає моєю медитацією. Стежка в'ється вздовж молочно-бірюзових вод річки Дудх-Косі, що народжується з льодовиків. Вона веде мене через ліси квітучих рододендронів, чиї рожеві квіти здаються сюрреалістичними на тлі засніжених вершин. Підвісні мости – це окремий ритуал. Довгі, вузькі, обвішані тисячами молитовних прапорців, вони розгойдуються під вагою мого тіла над гучною прірвою. Коли назустріч рухається караван яків, їхні дзвіночки мелодійно звучать, а міст починає жити власним життям, хитаючись і скриплячи. На цих мостах я вчуся довіряти не собі, а іншим, тим невідомим майстрам, що їх збудували. Мене легко обганяють портери, шерпи. Вони несуть на спинах вантажі, які я не зміг би навіть підняти, але їхня хода легка і пружна. На їхніх обвітрених обличчях немає втоми, лише спокій. Вони вітаються тихим «намасте», і в цьому слові більше поваги, ніж у всіх моїх ділових рукостисканнях за 10 років. Я відчуваю себе незграбним, гучним прибульцем у їхньому світі. І ось після нескінченного виснажливого підйому, що витягнув з мене останні сили, з-за повороту відкривається Намче-базар. Місто, розташоване у формі підкови на схилі гори, здається дивом архітектури і людської впертості. Це останній форпост цивілізації, далі лише тиша і гора. Епізод 7. Одкровення. 13 квітня. День акліматизації. Замість того, щоб відпочивати, я змушую себе йти вгору. Піднімися вище, заночуй нижче. Мантра кожного альпініста. Підйом на хребет над Намче виявився важким випробуванням. Легені горіли, серце калатало у скронях, кожен крок був маленькою перемогою над бажанням зупинитися. Ноги були налиті свинцем, але я вперто дерся вгору, чепіраючись за каміння і коріння. І ось я на гребені, і я бачу. На горизонті, за стіною інших велетенських піків, за чорною стіною Нупце і блискучим схилом Лходзе, піднімається вона. Темна, ідеально трикутна піраміда, з вершини якої могутній вітер здуває довгий білий шлейф снігу, ніби прапор. Еверест. У цю мить всередині мене все завмерло. Час зупинився, зникла втома, зникли думки про дім, зникли всі мої сумніви і страхи. Є тільки я, крихітна комаха на схилі пагорба, і вона, байдужа, велична, вічна.
Її вигляд не викликає захоплення, він викликає первісний священний жах. Я розумію, що всі мої тренування, все моє спорядження, вся моя рішучість – це пил у порівнянні з її могутністю. Я прийшов сюди з наївною ідеєю підкорення. Зараз, дивлячись на неї, я розумію всю абсурдність цих слів. Я не можу її підкорити. Я можу лише смиренно просити дозволу піднятися і сподіватися, що вона дозволить мені повернутися.
Епізод 8. Місто льоду і привидів. 18 квітня. Базовий табір Евересту. Сюрреалістичне видовище. На сірому, поцяткованому тріщинами і вкритому камінням тілі льодовика Кхумбу розкинулося яскраве наметове місто. Це тимчасовий дім для сотень людей з усього світу, об'єднаних однією нав'язливою ідеєю. Здалеку здається, що це веселий фестиваль. Але ця ілюзія розбивається, щойно ти робиш крок. Під ногами постійно чути звуки – глибокий стогін, скрегіт, гучний тріск, схожий на постріл. Це льодовик. Він живий, він рухається, тече, як надповільна ріка, несучи нас усіх донизу. Я знаходжу собі місце на околиці, подалі від галасливих генераторів великих експедицій. Мій маленький жовтий намет – моя фортеця, моя келія, мій дім на найближчі тижні. Прямо переді мною, наче застигле цунамі, нависає льодопад Кхумбу. Звідси він виглядає як результат битви крижаних титанів. Хаотичне, незбагненне нагромадження сераків, вежі з пресованого льоду розміром з багатоповерхівку. Вони нахилені під немислимими кутами і, здається, тримаються на чесному слові. І десь посеред цього смертельного лабіринту прокладено маршрут. Я засинаю під акомпанемент далекого гуркоту лавин, що сходять зі схилів Нобзе. Цей звук більше не лякає. Він стає частиною тиші. Я живу в місті, збудованому на вмираючому льодовику, в місті привидів, минулих експедицій і майбутніх трагедій. Епізод 9. Угода з горою. 20 квітня. Сьогодні вранці в повітрі витає щось урочисте. На імпровізованому вівтарі з плоских каменів буддійський лама проводить пуджу, церемонію благословення. Густий і смолистий дим від палаючих гілок ялівцю піднімається до кришталево чистого неба. Альпіністи з різних команд, що ще вчора були конкурентами, сьогодні стоять пліч-опліч. Ми складаємо біля вівтаря своє найцінніше – блискучі льодоруби, гострі кішки, мотки мотузок. Наше залізо. Наша єдина надія на порятунок.
Лама, старий чоловік з обличчям, схожим на карту цих гір, починає читати мантри. Його низький, вібруючий голос проникає всередину, заспокоюючи хаос думок. Він розкидає рис і цампу, підносячи їх духам гір, просячи їх бути милостивими. Я не релігійна людина, але тут, у цьому місті, де межа між життям і смертю така тонка, атеїзм здається безглуздою за розумністю. Я заплющую очі. Я не молюся. Я укладаю угоду. Подумки я звертаюся до гори, називаючи її на ім'я – Джомолунгма, богиня мати Всесвіту. Я визнаю її силу, я визнаю свою нікчемність перед нею. Я не прошу про перемогу. Я прошу про прощення за своє вторгнення. Я прошу дозволу пройти і мудрості, щоб зрозуміти, коли час повертатися. Коли лама пов'язує мені на шию освячений шнурок оберіг, я відчуваю не захист, а прийняття. Прийняття своєї долі, якою б вона не була. Епізод 10. У пащі дракона. Перша година ночі. Темрява абсолютна, важка, як оксамит. Холод проникає крізь усі шари одягу, роблячи рухи скутими. Мій світ звузився до маленького кола світла від налобного ліхтаря, який вириває з мороку кілька метрів утоптаного снігу і мотузку перил, що веде в невідомість. Я роблю перший крок у льодопад Кхумбу. Це не сходження, це проникнення в тіло сплячого крижаного чудовиська. Я йду між сераками, вони нависають наді мною, як химерні хмарочоси, що втратили рівновагу. Їхня тиша здається зловісною, бо я знаю, що вони постійно рухаються, осідають і падають без попередження. Ліхтар вихоплює з темряви тріщину. Чорна, бездонна рана в тілі льодовика. Через неї перекинуто три хиткі алюмінієві драбини, зв'язані мотузкою. Вони виглядають абсурдно крихкими. Я чіпляю страховку і ступаю на першу сходинку. Метал пронизливо дзвенить під зубами моїх кішок. Драбина прогинається під моєю вагою, розгойдується. Я не дивлюся вниз. Я дивлюся на свої руки, на карабін, на наступну сходинку. Я зосереджуюся на звуку власного дихання, хрипкого і рваного. Це танець на лезі ножа, де музика – це калатання власного серця. Кожен пройдений метр, кожна подолана тріщина – це виграна битва в війні, де я завідомо слабший.